Кожна сторінка не має собі рівних за красою, витонченістю і довершеністю орнаменту письма. Літери поставали одна після одної, немов частинки філігранної мозаїки, що зачаровує будь-кого.
Це відео з фільму «Пересопницьке Євангеліє». За півгодини глядач дізнається про долю рукопису, на якому нині присягають українські президенти. За словами автора стрічки, він свідомо виклав матеріал нетиповий для вітчизняного документального фільму.
Для людей не так цікаво, коли це відбувалося. Для людей не так цікаво точно знати рік, коли воно закінчилось писати. Мені здається, для людей важливіше зрозуміти місце цієї книги, чому вона виникла і до чого це призвело.
Протягом 3 місяців творча група відвідала Пересопницю, Острог, Львів та двічі Київ. Кажуть, зйомки оригіналу Пересопницького Євангелія в Національній бібліотеці України – подія непересічна, адже не кожному навіть науковцю дозволяють працювати з рукописом, зважаючи на його вік.
Кілька годин ми знімали цю книжку. От, нам жіночка в білих перчатках відкрила скриню, дістала ту книжку, наділа перчатки, бо так просто вона вже, самі розумієте, 450 років, там вже вона трошки вже і сиплеться. І вона нам акуратненько, де нам треба, значить, все це показувала.
Працю рівненських телевізійників оцінило журі фестивалю телерадіопрограм «Калинові острови». Як результат – диплом про перше місце і телеапаратура в якості призу.
Фестиваль відбувався на львівській землі, приймало обласне державне телебачення львівське. Добрий фестиваль, добра організація. Номінації перемогу отримали «Слово, влада, суспільство», публіцистика в ефірі.
Участь у подібних конкурсах, переконане керівництво Рівненської обласної держтелерадіокомпанії, чудова можливість звірити напрямок, в якому розвивається місцеве телебачення.
Цей рік для компанії був доволі плідним. Серед п'яти фестивалей, в яких ми вже брали участь, чотири було міжнародних, і телерадіокомпанія отримала відповідно три перших, два других і два третіх місця, що я вважаю доволі гарним результатом.
Переглянути та оцінити фільм Олексія Бухала «Пересопницьке Євангеліє» можна будь-якої миті на сайті телеканалу РТБ. Володимир Струс, Богдан Рябунець, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».